Речник сухопутних військ заявив, що більшість негативних відео з Т Ц К – це постанова. Останнім часом у соцмережах з'являється все більше відео з нібито побиттям працівниками Т Ц К або жорстким опором мобілізації. Але правда в тому, що більшість цих роликів – це фейки. У сухопутних військах офіційно заявляють, це класичне ІПСО. Інформаційно-психологічна операція, спрямована на підрив довіри до З С У та дестабілізацію ситуації всередині країни. Такі відео вигідні ворогу. Саме Росія активно розганяє подібний контент, щоб створити враження, нібито в Україні жорстка мобілізація, полювання на людей, але насправді кількість реальних випадків менше одного відсотка від усіх мобілізованих. І це підтверджують офіційні дані. Це не просто випадкові ролики, це інформаційна війна, де кожен фейковий ролик – це ще один цвях у нашу стабільність. І якщо ви поширюєте такі вкиди, ви працюєте не на Україну, а на Кремль. Це промова речника сухопутних військ, а чи ви згодні з цим? Напишіть у коментарях. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.